Я стою на землі своїй і звертаюся до всіх предків роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер? Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто бив колись воду, що живе тепер мене і дітей, мій, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших, хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте ворогів наших, в чиїй душі палав вогонь. Іскри, якого у серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого Духу, Встаньте поруч із народом моїм добою, примножте силу нашу. І славу свою допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. Хай буде так!